Що робить Мвей Емвей, дивовижні можливості, свобода самому будувати своє життя і йти до мрії, віра в себе або виногорода? Чи полягає вся суть і дух Емвей тільки в цих принципах? О, є ще один сім'я це найважливіша складова філософії компанії так. Сім'я дійсно лежить в основі всього. І це те, що тримає нас усіх разом. Згодом Емвей поширилася по всій земній кулі, ведучи свою діяльність на шести континентах. Вибач, Антарктида у більш ніж ста країнах і територіях світу, представляючи 60 мов, якими розмовляють 16 тисяч співробітників. Провадження найбільш інноваційних розробок має важливе значення для Емвей. Дві 2012 року компанія інвестувала понад 300 мільйонів доларів у виробництво та науково-дослідні проекти. Емвей належить шість тисяч аків сертифікованих. Органічних полів у компанії працює понад тисяча передових вчених, інженерів і технічних фахівців у більш ніж ста лабораторіях по всьому світу. Результатом їхніх відкриттів стали сотні патентів, які підтверджують, що кожен продукт ЕМВЕ є чистим, безпечним і ефективним. Гарантовано ЕМВЕЙ це сім'я, яка знає, що люди хочуть тільки найкращого для своїх рідних. Говорячи про винагороди, за 60 років компанія виплатила понад 60 мільярдів доларів у вигляді бонусів і винагород своїм незалежним підприємцям. Вважаємо. Ви навряд чи могли це уявити? Чи могли ви уявити, що теж можете стати незалежним підприємцем? Навряд, але це нормально. Але навіщо ми все це вам розповідаємо? Ось навіщо згадайте, з чого починався МВА? Отже, що створила МВ за ці 60 років? Нотрілайт бренд номер один у світі з продажу вітамінів і дієтичних добавок. І це не дивно. Адже самі ці маленькі таблетки дали початок всьому. Вони містять рослинні інгредієнти, що вирощують і перевіряють на власних органічних фермах. насіння і рослини навіть мають свідоцтво про народження. А ще чи знали ви, що їх захищають природним шляхом за допомогою яструбів? Це артістрі. і це, і це і це. це. олала. Натхнення цьому послужила відома мандрівниця Едіт Рейнбург, знайоме прізвище? тому що вона була дружиною творця Нутрілайт Карла Рейнбурга, талановитий підприємець від природи. Вона зрозуміла кілька важливих речей. По перше, кожна жінка індивідуальність, витвір мистецтва, створений нею самою. По-друге, існує чіткий взаємозв'язок між рослинними інгредієнтами, наукою і осяяною здоровою шкірою. Елегантні обличчя жінок по всьому світу заслуговують на це. Артістри підтримують свою філософію спадщину завдяки поєднанню найчастіших інгредієнтів ферми нутріла з науковими знаннями з лабораторії МВЙ. І нарешті продукція категорії оселя від Емвей. Немає потреби говорити, що її асортимент розширився на багато. Сьогодні Емвей щорічно продає понад 73 мільйони засобів категорії оселя, наприклад, система очищення води Есплінг, що робить її такою дієвою. Вігільний фільтр і технологія ультрафі. Олетового опромінення ефективно усувають понад 140 видів забруднень і 99% бактерій і вірусів. Сім'я Емвей ніколи не зупиняється, ніколи надовго не затримується на одному місці. Вона відкриває світ в своєму стилі, енергетичним напоєм і Люди хочуть жити насиченим, наповненим враженнями життя. Їм потрібно те, що буде підтримувати їх на цьому шляху. Привіт. Це Hi. Мілін Пант. Мілін, Мілін є першою людиною в неї сім'ї засновників, Мілін що очолила Емвей. Так, він удостоївся унікальної честі завдяки своєму неймовірному управлінському досвіду. Це його дружина, його діти і пес. А це його інстаграм. Підписуйтесь. Мілінд, розкажи нам про майбутнє Емвей. Наше спільне майбутнє більше, краще, амбітніше. І своєму зверненні до прийдешніх поколінь Мілін не самотній. За ним стоять всі до одного представники нового покоління. ЕМВІ ми говоримо про майже 40 онуків сімей, засновників і їхніх других половинок. Сім'ї засновників, Мілінд і кожен незалежний підприємець. Вони всі тут слухаючи, розширюючи можливості, підтримуючи не тільки заради МВИ, заради вас, тому що саме так роблять сім'ї. З кожною новою зміною, з кожним новим викликом, ми будуємо і зростаємо. Ми надихаємо. Ми направляємо заради всіх, але не заради самих себе, тому що всі ми одна родина.